На сьогоднішній день вже Україна вступила, підписала е, угоду про асоціацію з Євросоюзом, зокрема політичну її складову, і Київ на сьогоднішній день є європейською столицею, і в ній має бути порядок. В цьому контексті прокуратурі необхідно насамперед максимально посилити нагляд за додержанням тих законів, які забезпечують нормальне функціонування суспільства. В полі зору повинні постійно перебувати питання законності в роботі підприємств, установ та організацій, які займаються забезпеченням життєдіяльності населених пунктів, транспортних підприємств. Прокурори, як і раніше, мають здійснювати посилений нагляд за суворим виконанням законів в бюджетній та соціальних сферах про виплату пенсій та заробітної плати і охорону здоров'я. Нагальним для міста залишається питання соціального захисту населення. З початку року відбулося суттєве зростання заборгованості із виплати заробітної плати на дев'ять мільйонів гривень, яка сягнула сорока п'яти мільйонів гривень. Майже три чверті невиплат, це тридцять три мільйони гривень або сімдесят три відсотки, допущено на економічно активних підприємствах, тобто підприємства, які є живими і де працюють люди. Що це, як не бажання їх керівників своєчасно оплачувати заробітну плату? Фактично за це передбачено кримінальна відповідальність. Цю проблему треба вирішувати негайно. Прокурори повинні негайно захистити конституційне право громадян на винагороду за виконану працю. Місто Київ має найбільший в державі бюджет, тому особливу увагу потрібно приділити недопущенню нецільового використання бюджетних коштів і їх розкрадання. Разом з тим, за поданням прокурорів столиці до бюджету стягнуто два з половиною мільйона гривень. Це всього дещо більше двох відсотків від загальної суми відшкодування у місті. В державі це шість відсотків. Жодного криміна-, кримінального провадження не надіслано до суду в сфері земельних правовідносин, лише одне із двадцяти семи розпочатих у сфері економіки. Це явно не та ефективність роботи, яку вимагають від нас, яку, яку вимагає від нас суспільство. Я переконаний, всі присутні повністю розуміють наші завдання, шляхи їх вирішення та усвідомлюють покладену на них відповідальність. Проте прокуратура міста самотужки їх не вирішить. Тому я звертаюся до керівництва органів влади, які тут є присутні, місцевого самоврядування, правоохоронних органів. Давайте працювати спільно, щоб вирішити ці проблеми, які сьогодні стоять перед громадою столиці. Так що бажаю вам, Микола Володимировичу, успішної роботи. Я думаю, що ви Тут в прокуратурі міста ви усвідомлюєте те, що ту відповідальність, яку на вас покладає держава, тому що фактично місто, що місто Київ це є дуже відповідальна е, ділянка роботи як прокурора відповідної громади. Я можу сказати, що прокурор міста Києва це фактично є на рівні першого заступника генерального прокурора. Я вам бажаю успіхів, і я вважаю, що присутній оперативний склад прокуратури міста вам допоможе в виконанні тих завдань, які на вас покладає держава. А хто не захоче допомагати, я думаю, ви вирішите це питання, як вважаєте за потрібне. Я вас вітаю з призначенням. Так, так. Вітаю з призначенням.